Ей, йоу, дорогі друзі, з вами Олексій з Б Б два і будемо розбирати дві оновлення. Чого дві? Вибачте, що школа. Я не можу ніколи не записати відоси там якісь і оновлення. Так що будемо сьогодні розбирати в цьому відео дві оновлення. А ти не забудь підписатися та поставити лайк. Перше на оновленні ви бачите, що додали. Працюючий світлофор. І деякі лампи там працюють так. Перейдемо к машинам. Бетономішалки додали, тепер вона буде крутитись. Коли ти заходиш в машину в бетономішалку, бетономішалка починає крутитись. Також і з піском дальнобойщика, який ти везеш, і так далі. І погнали к другому оновленню. Перше, що, що додали, це у нас, звісно ж, що новий пак, змінене меню, змінене меню гравця при заході на сервері та новий спін. Я все покажу в цьому відео. Вот воно, оновлений меню гравця, коли заходиш на сервер. Ні, ну скажіть, ну воно не прекрасне. Старе було лучше, да? Скажіть, да? Ну, старе було лучше. А ми перейдемо к меню. Вот, дорогі друзі, змінене меню. Як сказати, ну навіщо було міняти? І так було раніше краще, ну і ладно. Перейдемо к пакам. Новий пак — це у нас елітний пак, Біндл. Що тут знаходиться? Е, Вертоліт, літак, яхта, дві машини, дві скіна. І, звісно ж, що нова пушка. Перейдемо к спіну. Бізнес спін. Що тут є? Три легендарні, один епічний, дві рарні і, так, і камонки. Перейдемо к легендарним. Легендарних у нас що є? Машина, зброя та скин. Да. В епічному у нас знаходиться квадроцикл, в рарочному якийсь банкомат і кейс з грошима. А в комонці у нас знаходиться сто двадцять п'ять гемів, сорок тисяч монет ігрової, п'ятдесят гемів та якісь шестерні. І так, дорогі друзі, плюс ще там якісь тачки додали. Перейдемо к тачкам. Вот, кстати, ще в першому оновленні змінили тепер е, покупку машин. Тепер вибирати так, тільки якийсь баг, що воно ж подвоє. В першому оновленні додали вот такий, коротше, дальнобойщик. Оце нам не треба. Це в першому оновленні. А ми шукаємо, що було вже в цьому, в другому. Вот, перше. Б М В. Так, ще, ще, где, де, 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 де. Так. Вот, Бентлі. І все. Тільки дві машини. Так що, друзі, дякую за перегляд, всім бувайте.